Сьогоднішня неділя є чергова неділя в підготовці до Великого посту і до Великого покаяння. І як прошлу неділю я сказав, коли було неділя митаря і фарисея, що в церкві є тільки два путі, ну якби не тільки в церкві, церква — це спасіння, а тільки два є путі спасіння, два путі до Господа Бога. Це <clears throat> путь митаря і путь блудного сина. І других путей немає. І що це значить? Як в случаї митаря, так і особливо в случаї блудного сина, ми сильно бачимо, що ключовим для нас являється обрести таку тверду опору, тверду опору в Богу насамперед і обрести її через смирення. І дуже нам то важко ще і до того, то що ми часто неправильно його то смирення понімаємо, дуже іноді взагалі не понімаємо, що значить смиритися, змиритися по-українськи. Іменно в мирі бути з чим? Іменно змирятися там з якимись подіями життя чи що. Змиритися, треба іменно бути в мирі, в согласії, так сказати, з Богом, з божественним дійством. Тому що воля Божа, вона блага, тобто вона добра і вона совершенна. І наша віра в тому і спочиває, що есть <clears throat> Бог дійствує, а ми повинні йому содействувати. І таким образом ми досягуємо спасіння і смисла житті уже тут на землі будучи. І це смирення, воно сильно нас якби завжди вибиває нам землю з-під ноги, якби отак тіряємо ми землю під ногами і оцю опору під ногами вследствие всякої даже гордості своєї і такого якогось такого все-таки самомнення, самоугодія, чоловікоугодія. І даже особливо, коли ми думаємо, особливо ми грішимо гордостю, коли ми думаємо, що в нас ніякої гордості не є. І вона може дуже сильно маскуватися навіть під покаянням. Ми можемо, знаєте, такими вважати, що ну такі ми нещасні, такі от прямо. І вже ми <clears throat> так починаємо влюблятися в цю гордость, в цих зміїв, які влазять в нас, що ми, знаєте, досягуємо потім такого состояння буває, що аж якби нравиться страдати. Вже наче якби можна було б щось поміняти, але ми не хочемо, бо що вже так, знаєте, любуємося в цьому страданні, як от свиня така лежить в болоті, і все, ми вже так гріємося. Тому що навіть не хочемо порадуватися житті, буває часто, що нас так якби устраює бути в такої ролі жертви, ну то верніше псевдожертви, тому що жертву ми повинні приносити тільки Господу Богу, нашому Спасителю, який сам приніс нас вже себе в жертву для нашого спасіння. І ця жертва, коли ми себе жертвуємо Богу, то ми наоборот получаємо все. Ми получаємо себе самих в Богу і получаємо тих людей, які маємо мати в житті, і получаємо ті правильні відношення. А ми, виходить, жертвуємо не Богу, а жертвуємо всяким оцим страстям нашим і таким оцим всяким убіжденням.
І потому тіряємо почву під ногами. Смирення — це є іменно таке повністю така іменно опустошення себе для Бога. Опустошення мається в виду всі отакі свої ілюзії откинути, всі такі оці свої такі помисли, всі оці, знаєте, такі представи, які от нам ми собі рисуємо. Іменно щоб Бог в нас влив, нас самих, нашу таке от, таке справжнє життя. І, звісно, ми стараємося іменно обожествитися, скажімо так, постом, бдінням, молитвою, оцим отсіканням цих страстей, які до нас як піявки приліпляються, чревоугодие, все. Але от саме головне — це оце смирення, тому що особливо монахи активно займаються цим, щоб іменно отсікти всі оці страсті, досягнути якби такого безстрастя. Для чого це безстрастя? Ну, тобто, що от нічого вже ними, якби ніякі ці афекти не двигали, щоб іменно повністю бути такими якби для Бога. Нам, звісно, це зробити важко, живущим в миру, тому що нас оці роздражительні фактори окружають ще більше. Вот. Но для нас усіх є одно, іменно це смирення, оце согласие з Богом, оця симфонія. От Бог действуем и судействуем, ο Θεός ενεργεί και εμείς συνεργούμε, то есть Бог действуем, ми судействуем, для нас воно дуже важно. І оце смирення, іменно бути в мирі з самим Богом. І, як сказав святий праведний Феогност, такий великий учитель пустинник, каже, що